Перечитую зараз останню книгу Тімоті Снейдера, яка має назву «Про свободу». І в одному з розділів автор згадує дві тисячі шістнадцятий рік, своє повернення до Сполучених Штатів Америки після піврічного вояжу до Європи. Снейдер був відверто вражений, як російській пропаганді вдалося промити мозок пересічного американця. Американця, який згодом віддасть власні голоси за Дональда Трампа. Уже влітку дві тисячі сімнадцятого в медіа просочиться секретна доповідь Агентства національної безпеки, яке описуватиме втручання Р Ф у вибори Сполучених Штатів Америки. У деталі не вдаватимуся, але в лютому дві тисячі двадцять п'ятого ми почуємо ось такі слова.
Росія хоче щось зробити, вони хочуть зупинити це дике варварство. Подивіться, що відбувається. Їхніх солдатів вбивають тисячами щотижня. Це безглуздо. І це не американські солдати, це російські солдати. І це українські солдати в основному, хоча і багато корейців було вбито, як ви знаєте. Їх було вбито досить багато. Вони прийшли битися, і велика їх частина була знищена. Ми хочемо завершити цю беззмістовну війну. Цього б ніколи не трапилося, якби я був президентом. І я бачив фотографії з поля бою, ви їх не бачили. Це як Геттісберг, скрізь тіла загиблих. Це втрати тисячі, тисячі військових. Незабаром ви побачите повні цифри, будете вражені, скільки людей загинуло. Не лише військових, більше, ніж ви думаєте.
Вау, з'ясувалося, що навіть північнокорейці помирають на полі бою. Раптом представникам американського політичного бомонду стало шкода Кім Чен Інівського гарматного м'яса, яке, нагадаю, відправили воювати проти альянсу, який фінансується здебільшого з американської казни.
Багато корейців було вбито, як ви знаєте. Їх було вбито досить багато. Вони прийшли битися, і велика їх частина була знищена.
А те, що відбувалося в Ріяді за участю нового держсекретаря США Марко Рубіо та Сергія Лаврова, можна охарактеризувати англійським словом «ресет», себто спробою перезавантажити стосунки між Москвою та Вашингтоном. І тепер згадаємо історію, як намагалися перезапустити ті самі стосунки із Росією попередники Трампа. дев'яносто перший рік – Буш – ресет. Після цього у дев'яносто четвертому Росія вторгається у Чечню. дев'яносто сьомий рік – Клінтон також ресет. У дев'яносто дев'ятому – Друга чеченська війна. Дві тисячі перший Буш молодший також намагається перезапустити стосунки, а в дві тисячі восьмому Росія вторгається в Грузію. Дві тисячі дев'ятий – ресет від Барака Обами, а вже в чотирнадцятому Росія анексує Кримський український півострів. І після цього перезавантаження стосунків у дві тисячі двадцять п'ятому намагається провести Дональд Трамп. Після саміту у столиці Саудівської Аравії Трамп наніс чимало маячні. Україні потрібні вибори. Рейтинг Зеленського чотири відсотки.
Ми маємо лідера в Україні. Мені неприємно це озвучувати, але в нього чотири відсотки підтримки.
Звідки американський президент наколупав цю цифру, невідомо, бо станом на першу половину лютого дві тисячі двадцять п'ятого п'ятдесят сім відсотків українців довіряли президенту Зеленському. Такі дані опитування Київського міжнародного інституту соціології. Але давайте повернемося до Трампа. Він стверджував, що Путін не хоче бомбити Київ, а якби захотів, то розбомбив, просто ракети економить. А закінчити війну треба було ще три роки тому. До слова, наш колега Остап Яриш, український журналіст «Голосу Америки», зібрав реакцію американських ЗМІ на те, що наговорив Трамп у своїй промові. І приємно, що абсурд помітили і за океаном.
ей бі сі News. Дональд Трамп неправдиво стверджує, що Україна почала війну з Росією. сі ен ен. Ще один удар по Україні та підсилення для Путіна. Дональд Трамп заявив, що рейтинг Зеленського на рівні чотирьох відсотків. Останнє опитування свідчить про зниження популярності Зеленського, але далеко не до таких глибин, про які каже Трамп. The New York Times. Розворот Трампа до путінської Росії змінює політику США, яка існувала поколіннями. Америка створює враження, що вона може перейти на інший бік. Fox News. Журналістка спитала в Трампа, чи підтримає він вимоги Росії провести вибори в Україні. Після відповіді підкреслила, що в Росії немає справжніх виборів, і спитала, як США переконаються, що в Кремлі не встановлять маріонетковий режим у Києві.
При цьому ледь не під час кожного свого публічного виступу Трамп продовжує повторювати мантру про те, що якби він був президентом, ніяка війна б не розпочалася. Ну, добре, що українці навіть у такій ситуації відбуваються гумором. Ось ілюстрація від Максима Паленка.
Цього б не сталося, якби я був президентом.
І не лише цього, але й, напевно, католицька церква ніколи б не стратила Галілео Галілея за те, що земля обертається навколо сонця. А Гітлер свого часу б відмовився від ідеї аншлюзу Австрії. А поки Трамп дублював кремлівську пропаганду, Володимир Путін, який начебто робить перші кроки до примирення, атакував Одесу, залишивши понад п'ятсот будинків, школи та дитсадки без електрики та опалення. Також вибухи були знову у Києві та Дніпропетровській області. Але от за версією Лаврова, це все об'єкти, які підживлюють військову міць України.
Чем вызвана вот эта очередная выходка с нападением на энергетическую инфраструктуру Казахстана уже теперь, по сути дела? Тут можно много причин привести или, так сказать, догадываться о том, что лежало в основе того приказа, который кто-то все-таки в Киеве отдал. Но это лишь укрепляет, должно укрепить всех во мнении, что так дальше продолжаться не может, что этого человека и всю его команду необходимо урезонить, дать по рукам. Чтоб... Кстати, сегодня наши американские коллеги говорили, может быть, как-то ввести какой-то мораторий на нападение на энергетические объекты. Мы объяснили, что мы э, никогда не подвергали опасности э, системы энергоснабжения населения, и нашими целями были только те объекты, которые напрямую обслуживают вооруженные силы Украины.
Напомнили о том, что в рамках еще разговоров о возможном возобновлении Черноморской сделки ставился вопрос тогда турецкими посредниками о том, чтобы как-то оберегать энергетические объекты. Мы выразили готовность обсуждать модальности, но потом Зеленский от этого сам и отказался.
А от в нас, напевно, українці, просто така специфічна фобія. Тому ми колекціонуємо павербанки, екофло, прокладаємо оптоволокно, щоб мати доступ до інтернету. А про те, що Путін не збирається завершувати війну, здається, розуміють усі, окрім команди Трампа, про що вже встигла доповісти американська розвідка.
Поки США та Путін ведуть переговори, розвідка показує, що він не зацікавлений у справжній мирній угоді, кажуть джерела.
Ці деталі привідкрили уже після так званих перемовин в Ер-Ріяді ен бі сі News із посиланням на чотирьох представників західної розвідки та двох представників Конгресу. Дані розвідки кажуть наступне. Володимир Путін не зацікавлений у реальній мирній угоді і, як і раніше, вважає, що зрештою виграє війну і зможе контролювати усю Україну.
Більше того, Путін став впевненішим після нещодавних коментарів представників адміністрації США, з яких випливає, що Вашингтон не розглядає членство України в НАТО як реальний результат переговорів, пояснили джерела. Його цілі залишаються максималістськими, додав один із представників розвідки.
Про те, що в Кремлі сліпо вірять у власну перемогу, налаштовані максималістично і прогнозують, наполягають на повній капітуляції України, свідчать і проголошені погрози Європейському Союзу мідівським ротом Маші Захарової.
Прошлом брифинге, давайте я еще раз повторю, членство Украины в НАТО, я даже сейчас об этом говорила, но вот еще раз, для нас неприемлемо. Это создает серьезные угрозы нашей безопасности и приведет к катастрофическим последствиям для всей Европы. При этом стоит отметить, что отказа сейчас принимать Киев в НАТО недостаточно. Альянс должен дезавуировать свои бухарестские обещания две тысячи восьмого года, в соответствии с которыми Украине гарантировалось вступление.
У дві тисячі восьмому році, нагадаю, в Бухаресті відбувся двадцятий саміт країн-членів НАТО, під час якого, за даними газети «Комерсант», Владимир Путін сказав Бушу, що, цитую, «Україна – це навіть не держава», і натякнув, що у випадку вступу України до НАТО Росія може розпочати відторгнення Криму та Східної України. І цікаво, чи Захарова не планує копнути в історії ще глибше, повернутися у рік тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий, коли був підписаний меморандум, умови якого тепер ті самі підписанти виконувати відмовляються. Можливо, і його варто переглянути і назад повернути ядерну зброю Україні. Бо ось як виглядали гаранти безпеки у столиці Саудівської Аравії – Марко Рубіо і Сергій Молотовров. Звісно, що росіянська пропаганда билася в екстазі від більш ніж чотиригодинних переговорів. Шукали позитив у таких деталях, як краватки.
Глава МИД России Лавров и госсекретарь США Рубио прибыли на переговоры в Эр-Рияде в галстуках одного тона, практически одинаковых.
Як відомо, із російською делегацією на Саудівському півострові висадився і топ-пропагандист чоловік Скабєєвої, який бився в істериці та шукав таємні знаки.
За час до переговоров Стоял слева российский флаг, справа американский флаг. Неожиданно поменяли местами флаги и стороны пересели напротив друг друга. Что это значит с точки зрения дипломатического этикета, кроме того, что приходит на ум, что наше дело правое, и мы <laughs> справа? По-другому оценить это совершенно невозможно. Но, тем не менее, час назад только действительно флаги стояли э, с других сторон, и э, делегации должны были сесть э, иначе.
Ну, це справді важливий інсайт із перемовин – переставляння прапорців видавати за таємничі дипломатичні сигнали. Стендап, до речі, продовжився, і Попов також звернув увагу на краватки.
Приходится обращать внимание на какие-то детали, которые, возможно, имеют значение, возможно, нет. Вот, тем не менее, по дипломатическому протоколу и Лавров, и Ушаков, и Рубио, и Уиткофф в синих галстуках. Едва ли это что-то значит. Это просто прилично, да? Это э, деловой стиль. И, конечно, стороны настроены по-деловому. Но вот э, такое совпадение тоже отмечают средства массовой информации.
Цікаво, тільки конкретно СМІ писали про схожість стилів одягу представників переговорного процесу. Паралельно відбувалася іще одна зустріч. Нагадаю, наших європейських союзників у Парижі. Зібрав їх у себе екстрено Еммануель Макрон, щоб обговорити безпеку Європи і війну в Україні, і можливе відправлення миротворчого контингенту. Як відомо, поки що результати для нас негативні, але навіть натяки на це налякали пропагандиста Соловйова.
Запад на полном серьезе решил, что ящик Пандоры открыт. Теперь наличие у государства ядерного оружия не является сдерживающим фактором против проведения против него полномасштабной войны. Именно это сейчас планирует Запад. Все их планы о введении оккупационных войск на территорию бывшей Украины под видом миротворцев, передача уже семидесяти эф шестнадцать Украине, которые уже физически там есть, подготовка пилотов, введение под разными флагами иностранного контингента, что французского в Одессу, что польского, что американских спецназеров и многих-многих других, которые могут называться Ч В К, иностранный легион, как угодно, сути не меняет. Не приводит к нанесению ударом ядерным оружием по местам дислокации войск, по местам базирования, по точкам входа.
Цікаво, чи усі ці нарізки з пропагандистських ефірів хтось підсовує в якості ранкових звітів Трампу у Білому домі. Бо згодом він ці всі наративи російської пропаганди повторює у своїх виступах. Тому після адекватної реакції Володимира Зеленського на заяви Трампа не варто дивуватися, якщо наступного ранку з'являться історії про біолабораторії, бойових голубів та мір на Донбасі. А поки що ж одним з найбільш притомних із тих, хто має доступ до вух і тіла Трампа, виглядає спецпредставник Кіт Келлог, який вранці у середу висадився на пероні Київського вокзалу. І з перших слів дав зрозуміти, яка основна мета візиту до України.
Ми будемо слухати, ми готові надати необхідне, ми розуміємо необхідність гарантій безпеки. Частина моєї місії – слухати. Потім повернуся до США, поговорю з президентом Трампом, щоб бути впевненими, що ми все правильно розуміємо.
Адекватністю і реалістичністю відзначається, до речі, і республіканець Роджер Уікер, який є головою комітету у справах Збройних сил США, одного з найвпливовіших комітетів американського сенату.
Як ви думаєте, чи можна довіряти Путіну на цих перемовинах? Ні. Путін – військовий злочинець. Він має бути у в'язниці до кінця своїх днів, якщо не страчений.
І ось ці от слова, напевно, варто викарбувати в кабінеті Дональда Трампа. Дописуємо випуск в імпровізованій студії, бо все очікувано дуже швидко змінюється, і інформаційний потік не зупиняється. Отже, що відомо із найсвіжішого станом на ранок четверга. Очікувано, що Трамп і його свита, коли прокинуться, продовжать публічно тиснути на президента України Володимира Зеленського. Нагадаю, що спочатку президент Сполучених Штатів Америки у власній соцмережі назвав українського президента диктатором, який не погоджується проводити демократичні вибори. Згодом підключився і Ілон Маск, який звинуватив у мережі X Зеленського у вбивстві американського журналіста. Йдеться про Гонсалу Ліру, громадянина Сполучених Штатів Америки і Чилі, який багато років проживав на території Харкова, а з початку повномасштабного вторгнення Росії до України поширював саме кремлівські фейки у соцмережах. Нагадаю, що він був двічі затриманий і начебто загинув у дві тисячі двадцять четвертому році від пневмонії, перебуваючи під вартою. Але ця інформація не підтверджена. Згодом той самий Ілон Маск запостив статтю Daily Mail, де Зеленський фотографується із дружиною для модного журналу Vogue і відомої фотографині Анні Лейбовіц. І підписав цю статтю, що от Зеленський це робив, поки діти помирали на фронті. І ця вся дискредитаційна інформаційна кампанія може бути пов'язана, на мою особисту думку, з відмовою Зеленського підписати угоду, нагадаю, про рідкоземельні метали. Згодом сам Трамп заявив, що саме Зеленський зірвав цю саму угоду і взагалі, начебто український президент спав і виявився недоступним для зустрічі з главою Мінфіну Сполучених Штатів Америки Скоттом Бессентом, коли той приїхав до України. І зацитую Трампа: міністр поїхав багато годин в поїзді, а це небезпечна поїздка, і ми говоримо про міністра фінансів. Однак візит виявився безрезультатним. Глава Мінфіну прибув для підписання важливого документа, але поїхав ні з чим.
І от, власне, вже після цієї заяви Дональда е, Трампа з'явилися інсайди від ен бі сі News, і вони розповідають наступне, що українські чиновники були стривожені через те, що сам міністр фінансів Скотт Бессент під час візиту до Києва пригрозив, начебто, Володимиру Зеленському скасувати його зустріч з віце-президентом Джей Ді Венсом та держсекретарем Марком Рубіо, якщо президент України не прийме угоди із США про рідкоземельні метали. І за словами п'яти американських чиновників та іншої людини, яка знає про цю дискусію, Зеленському дали тоді лише годину на вивчення пропозиції США. І, власне, український президент відмовився підписувати документи у такому вигляді, які йому запропонували. При цьому з'явилися інсайди від інформагентства Reuters, які посилаються на власні джерела, що для Трампа важливо, щоб він міг публічно сигналізувати американському народу про те, що США повертають кошти, витрачені на допомогу Україні. І от джерела Reuters стверджують, що адміністрація Трампа, схоже, спробує укласти з Україною спрощену угоду про корисні копалини, щоб швидко її укласти, а вже згодом обговорять деталі. Наприклад, яка саме частина величезних ресурсів України належатиме Сполученим Штатам Америки. При цьому, повертаючись до інсайдерської статті від ен бі сі News, начебто обговорюється також залучення України до Північно-Атлантичного альянсу. Але такий варіант може бути однією, не але, а просто може бути однією з гарантій безпеки для України, і він активізується, автоматичний вступ України, Києва до Північно-Атлантичного альянсу, якщо Росія порушить мирну угоду, майбутньо підписану. Такі от новини станом на зараз, на десяту сорок четверга. Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і закликаю вас всю негативну чи то позитивну енергію спрямувати на донати Силам оборони України.